Ворожий удар по Запоріжжю, вбивство в Комишувасі та захист ДніпроГЕСу. Про це та інше у підсумках Суспільного. 74 людини залишаються у лікарнях після ворожого удару по Запоріжжю. З них 12 у важкому стані. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаємо, окупанти поцілили по місту двома керованими авіабомбами 8 січня. Унаслідок атаки загинуло 13 людей, ще 127 дістали поранень. За словами Федорова, це наймасштабніший випадок з початку повномасштабного вторгнення, в якому зафіксована така кількість травмованих одночасно. Окупанти роблять вкиди про наступ сил оборони на Василівку, аби залякувати жителів тимчасово окупованих територій та виправдовувати удари по Запоріжжю. Про це розповів Суспільному речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тим часом на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках військові РФ проводять інженерну розвідку, аби виявити слабкі місця в нашій обороні. Зокрема, створюють мінні засідки, каже Сергій Братчук. Понад 330 людей з тимчасово окупованих територій області торік залучили до служби в армії РФ за контрактом. Показник становить орієнтовно 135% від запланованого у 2024 році. Про це йдеться у звіті Центру національного спротиву. Там також зазначили, що залученню населення захопленої частини області сприяє скрутне матеріальне становище та високий рівень безробіття з-поміж місцевих. У Комишувасі вбили чоловіка, а свідок погрожував поліцейським гранатою. Як повідомили в Нацполіції області, коли троє чоловіків вживали алкоголь, між двома сталася сварка, яка закінчилася різаниною. Після цього нападник намагався сховатися від правоохоронців, а господар будинку, свідок злочину, погрожував поліцейським гранатою. Обох затримали. За умисне вбивство фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Іншому за незаконне поводження з боєприпасами до 7 років тюрми. Укргідроенерго замовило будівництво захисної споруди для ДніпроГЕСу вартістю понад 4 мільярди гривень. Згідно з даними Прозоро, роботи, які мають бути завершені до грудня 2026 року, виконуватиме будівельна компанія «Адамант». Також з цією компанією уклали договір на зведення антидронового захисту об'єктів ГЕС-2. Вартість робіт понад 7,5 мільйона гривень. Строки виконання до 31 січня цього року. За електронним направленням та без стосу довідок. Групу і статус інвалідності відтепер в Україні визначають спеціальні експертні команди. Їх сформували замість МСЕК на базі міських та обласних лікарень, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Вікторія Клименко. Аби потрапити на оцінювання, необхідно мати підтверджений діагноз та електронне направлення від сімейного лікаря. Військових направлятиме голова ВЛК. А висновок експертної команди автоматично передаватимуть до органів соцзахисту.
Грабували будинки і квартири та вимагали гроші з підприємців. У Запоріжжі судитимуть організовану групу. За інформацією Нацполіції в області, її очолював 44-річний місцевий житель. В угрупуванні діло два відокремлених підрозділи. Один займався вимаганням грошей з громадян та підприємців, а другий – крадіжками з квартир та будинків. Вони заволоділи майже 4 мільйонами гривень. Усім учасникам групи повідомлено про підозру. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.